Вітаю глядачів каналу «Балючі теми» і хочу розповісти, що ж трапилось з каналом, яка з ним сталася болюча історія. Це був понеділок, мабуть, один з найстресовіших моїх понеділків. Десь 12:30 дня я вийшла зі своєї редакції і пішла у кав'ярню, що навпроти, випити каву. Сіла за столик, взяла каву і продовжила працювати. У своєму телефоні в нотатках редагувала матеріали журналістів. В якийсь момент на екрані телефону блимнуло повідомлення, що в аккаунт каналу хтось намагався зайти. Не дуже надала цьому значення, бо так буває, коли хтось з команди заходить в аккаунт. Буває рідко, але трапляється. Зазвичай я телефоном уточнюю, хто заходив, і підтверджую запит від безпеки YouTube, що це я, тобто що все гаразд. Якби такий звичайний робочий момент. Тож я вийшла з нотаток, щоб зробити цю процедуру, але на диво це повідомлення зникло. Я його не могла знайти. І ніякого іншого, аби я підтвердила вхід, не надійшло. Це мене здивувало, і тоді я вирішила зайти на сам канал, але він щез з мого телефону. При спробі зайти на поштову скриньку побачила повідомлення, що пароль було змінено менше, ніж годину тому. Тоді я зателефонувала помічниці, яка веде канал, але вона також не могла зайти в аккаунт. Ми не розуміли, що відбувається, але вже мали недобрі підозри, бо доступ до каналу втратили. Стало зрозуміло, що канал у нас просто вкрали. Тим часом на YouTube ми побачили наш канал з іншою назвою. На ньому вже велася якась трансляція англійською мовою, йшлося про криптовалюту. Ми були шоковані. Ми були шоковані ще й тому, що на каналі була двофакторна автентифікація, тобто подвійний захист. Зламали і його. Крім того, змінили номер телефону, куди мали надходити СМС, і резервну електронну скриньку. Тобто на мій телефон чи альтернативну пошту більше нічого не надходило. Злодії все замкнули на собі. Отже, зламали мій Google аккаунт і під моїм логіном і паролем зайшли на YouTube, забрали канал і почали хазяйнувати. Якщо спростити цю ситуацію, то зловмисники змогли вкрасти у вас ключі від хати, зайти, закритися зсередини і робити в цій хаті, що їм заманеться. Мене потім часто запитували, як таке можливо. Ну а чому таке неможливо? Якщо є злодії, які крадуть у реальному житті, то чому не може бути злодіїв, шахраїв у віртуальному світі? Як мені згодом сказали деякі спеціалісти у цій сфері, такі речі, на жаль, трапляються чи не щодня. Головне питання – чому вони трапляються і чому це трапилося з нами? Все банально просто. На комп'ютері, з якого входили в аккаунт каналу, випадково відкрили якесь невідоме посилання чи якийсь файл, де був вірус. Цей вірус і вкрав наш логін і пароль. Іншими словами, запустили злодія у хату. Тому, боронь Боже, відкривати на своєму комп'ютері будь-що підозріле, будь-яке посилання, нічого не скачувати. Як кажуть малим дітям, не беріть до рук того, чого не знаєш. Отже, увесь понеділок ми, спеціалістами з кібербезпеки, намагалися повернути канал за гарячими слідами. Але марно. Тоді ми пішли іншим шляхом, довгим і марудним.
Повертати канал через техпідтримку Google і YouTube. І перше, що треба було зробити, це заблокувати вкрадений канал, аби мої підписники не дивилися контент кіберзловмисників. Бо саме на це і було розраховано. Я тоді на своїй сторінці у Facebook написала пост, де розповіла про крадіжку балючих тем і попросила своїх друзів скаржитися на канал. І я безмежно вдячна усім, хто це зробив. Очевидно, скарг було так багато, що YouTube буквально за кілька годин заблокував канал. І це була наша перша велика перемога. А паралельно ми почали вести виснажливу переписку з Google і YouTube. Нам співчували, обіцяли допомогти, задавали безліч запитань і нічого з того. Але ми невтомно продовжили писати в службу підтримки, скаржитися, просити допомоги. Так тривало майже тиждень. І в один момент крига скресла. Ми заповнили довжелезну форму, де мусили відповісти на безліч запитань. Зокрема, детально описали контент нашого каналу, а також з яких міст, країн і навіть пристроїв найчастіше заходили за останні півроку на канал. І нам повірили. Працівники підтримки перевірили канал і пересвідчилися, що його було взламано. Після чого на резервну пошту, вже нашу, а не шахраїв, техпідтримка надіслала посилання доступу до каналу. Висновок – ніколи не здаватися, не впадати у відчай. У нас було кілька моментів, що, здавалося, ми вперлися у глуху стіну. Ми отримували відмови, але ми продовжували писати і стіну пробили. А канал «Балючі теми» оговтався і продовжує працювати. За день до крадіжки ми записали фантастичне інтерв'ю. Тому закликаю вас нас підтримати. Якщо ще не підписалися, обов'язково підпишіться. Ну а щоб YouTube бачив, що канал після пережитого живий і активний, лайкніть, будь ласка, будь-яке попереднє відео і напишіть коментар. Дякую за вашу підтримку. Це дуже цінно для нас. І до зустрічі у нових випусках «Балючих тем».